Як користуватися Google класом? Запускаємо веб-переглядач Google Chrome. Обираємо саме того користувача, який буде навчатися. Розгортаємо на весь екран. Не треба встановлювати окремо застосунок. У нас є додатки Google в Google Chrome. І тут обираємо наш клас. Завантажується наш Classroom. Підказки можна почитати. Якщо ви вже під'єднані до якихось курсів, вони тут будуть відображені. Якщо вам треба під'єднатися до якогось курсу, є плюсик "Додати курс", і тут обираємо "Приєднатися до курсу". Тут у нас вже стоїть наш обліковий запис, і тут нам необхідно вставити сюди код курсу. Сам код курсу нам зазвичай присилають по Viber, Telegram або іншим способом наш вчитель. Ось у такому вигляді зазвичай присилають. Є посилання напряму, а є код. Обираємо код, виділяємо, копіюємо, переходимо в Google Chrome і вставляємо в цей рядок. Якщо ми все вірно зробили, зверху справа у нас тут є кнопочка "Приєднатися", вона стає активною. Ось ми приєдналися до курсу інформатики 4 класу, як приклад. Ми бачимо тут головну сторінку з стрічкою новин для цього курсу.